Вас вітає вілла, яка знаходиться в закритому комплексі Лас-Колінас. Має 4 спальні кімнати, 4 ванних кімнати, 225 метрів житлової площі і майже 10 соток землі. Перший поверх нас зустрічає кухнею в гарному мінімалістичному стилі і вітальня з високою стелею і панорамними вікнами, які нас виводять на заднє подвір'я, де ми маємо зону відпочинку, зону барбекю, велику територію і міні-гольф. Проходимо назад в будинок. Окрім гостьової вбиральні, ми маємо дві повноцінних кімнати з власними санвузлами, а також невеличку складову кімнату. Весь будинок оснащений вентиляційним кондиціонером і теплою підлогою на всіх поверхах. На другому поверсі нас вітає затишна тераса з видом на наше подвір'я та мандаринові поля. На цьому поверсі в нас є дві світлі кімнати, які ділять один просторий санвузол. На жаль, ця вілла не має приватного басейну, але є загальний для декількох вілл, так що відчуваєш себе в ньому як в приватному. Ціна цього об'єкту 850 тисяч євро.